Усім доброго дня, ми з України. Так, підвів мене щепорез перший раз, мабуть, за чотири роки. І що підвело, коротше, поїхав на виїзд по гіляки. Тягав, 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 тягав. Він заводився, що зима, що літом з першого разу. Тягав мені і все. А, ну що я інструменти, якщо техніка робить, я нічого з собою не возю. Приїжджаю додому. Коротше, ще попробував, не заводиться. Вообще даже не муркне. Так, чую вже бенз пахне з вихлопної. Тобто, ну, виходить, що не, нема запалювання. Викручую свічку. Свічка абсолютно мертва. Геть, то, що там не то, що б'є десь іскорку на сторону, взагалі мертва. Свічки в мене нема. У мене всі машини дизельні. Трактор дизель, оце тільки одна була штука. Так, рядом є С Т О. Побіг на С Т О, взяв свічку, звичайну з машини. Вкрутив і бум, і він з першого разу завівся. Так, що я? Але мені сказали цю свічку віддати, бо десь числиться. Коротше, купив таку автомобільну. Ну, кажу, мені треба найкраще, а я завжди кажу, дайте мені таке, щоб я до вас не приходив другий раз. Якась А Т. А Т, отака упаковочка, газ, бензин. Тобто кажуть, якщо газ, бензин, свічка, то вона краще запалює. Нічого не можу сказати, опита нема. Ще казали, що є воздушне водяне охолодження. Ну, как би, ця ж працює, значить, должна і та працювати. Вкручувати будемо такий от ключик двадцять один, штатний з набора. Резиночку, та, що витягує свічку, я витягнув, бо з нею щось не заходить. Зараз міняю. Приїду туди, де гіляки. Сьогодні будемо саме складне ще порізати акацію. Я покажу, що для цього треба. Ну і трошки, може, покажу, як плює, як то що. Так, все, міняю свічку. Так, я вже на місці. Оце гіляки. Коротше, порость в садку росте акація. Ось дерева посаджені. І акація заростає. Коротше, я її через два роки я раз її був вже збрив, вона була крупніша, така, що можна було й дров напиляти. А це за два роки отака по три до чотирьох метрів вона повиростала і якраз ще порізать саме ту. Саме складне, що в неї колючки. Так що беремо отаку бобку плотненьку, щоб не, не цей. Надіваємо на голову капюшон, щоб морду ліца не попортило. Бо дуже, якщо Отакою гілячкою тьопне з колючками по морді, то буде, буде капець. І саме головне, шкіряні рукавички. Надіваємо зверху на ці, бо якщо в цих робить, ну, коротше, колючки пробивають, обламуються там всередині. Ну, дуже погано. Хуже я пробував, це тільки абрикос і алича. А це одна з самих складніших. Вона не то, що там її погано рубає, її рубає ідеально. Складно її піхати. І піхаємо як? Узяли там, де треба. І вже не перебираємо. Так її держимо. І туди вже, коротше, її перебирати нельзя, ворушить. Ну, таке інтересне. Так, заводимо двигун, поки він прогрівається, я надіваю рукавички і покажу. Так, ця штука зафіксована, да. Включаємо запалювання, закриваємо заслонку, крантик відкритий. Так. Щас ти.
Так, у мене все готово. сорок минут і почти два куба щепи готово. Ну, як це, якщо гіляки в одному направленні. Тобто, якщо вони, ну, зложувати теж не ось, якщо трохи полеже, починає чіплятися одне до одного. Тобто, хорошо, якщо звалено, в принципі, в одному направленні гіляки попхаті. І тоді береш його і піхаєш. Так, осталося ще дровця. Вони є такі акаційки. Там уже стовпчики мої обгорожено. Ну, зараз кидаю пижики зверху. Так, кстати, ні одного пробиття немає. Рукавички рулять, треба шкіряні, плотні, ті сварочні такі. Тоді можна боротися з акацією. Ну все, пишемо коментарі, всім пока.